Після окупації Мелітопольщина стає мало не центром партизанського руху. Там настільки підривне підпілля, що окупантам складно контролювати район.
Вот что затевают! Все сюда! Усилить прикрытие склада!
Не сплять партизани й на інших окупованих територіях. Рух АТЕШ, створений кримськими татарами, уже готується до повернення України. А одним із найзавзятіших борців став луганчанин Володимир Жемчугов. Десятки успішних спецоперацій, полон і втрата кінцівок, але не жаги до перемоги. Запускаємо пташечку. Треба очистити міст. Військова розвідка. Прийом.
З флангів чисто. У нас 5 хвилин.
Цікаво, що українська розвідка з'явилась ще за часів Запорізької Січі. Це були козаки-пластуни, що попереджали про напади татар.
Уничтожили? Молодцы! Эх, хороша земля! Через месяц и черешня поспеет. Исконно русская.
Трошки раніше. Генштаб, прийом. Звітує рух опору. Черешенька дозріла. І це лише крихта від роботи наших невидимих героїв. Людей, які, жертвуючи життям, наближають перемогу над темрявою. Підписуйся на канал Світла.